Вітаю, друзі! Сьогодні знову говоримо про індексацію зарплати у жовтні 2024 року. Але у цьому відео враховуємо особливості для бюджетних роботодавців. Для початку нагадаю три загальних правила індексації. По-перше, базовим для індексації є місяць, в якому підвищили посадовий оклад або тарифну ставку за посадою. По-друге, право на індексацію виникає, коли індекс споживчих цін наростаючим підсумком перевищить поріг у 103%. І по-третє, зарплату індексуємо в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У 2024-му це 3028 гривень і протягом року не змінюється. Тепер практичні моменти. Почнемо з працівників з оплатою праці за єдиною тарифною сіткою. Для них оклади підвищили з 1 січня 2024 року, тож базовим місяцем є січень 2024-го. Приріст індексу споживчих цін рахуємо з лютого цього ж 2024 року. Уперше цього року право на індексацію зарплати у ЄТСників виникло у серпні, адже приріст індексу споживчих цін з урахуванням червневого індексу інфляції перевищив поріг у 103%. Тому у серпні 2024 року зарплату працівників ЄТСників індексували на коефіцієнт 3,8%. Сума поточної індексації тоді склала 115 гривень і 6 копійок. Що ж маємо у жовтні? А те ж саме. Зберігається попередній коефіцієнт і сума індексації 115 гривень і 6 копійок. До речі, швидко порахувати або перевірити суму індексації допоможе калькулятор на сайті buhgalter.com.ua. Посилання на нього є під відео. Якщо ж використовуєте програми для бухгалтерського обліку, то зазвичай турбуватися нема про що. Наприклад, FIT-Бюджет автоматично рахує індексацію. Спробувати це можна у демо-версії. Просто залиште заявку на сайті fit.com.ua. Посилання також є під цим відео. Для робітників, які обслуговують державні органи та ОМС, історія з індексацією така ж сама, як і для ЄТСників. Оклади та ставки зросли з 1 січня 2024 року, тож базовим є місяць січень 2024. Сума індексації у жовтні 115 гривень і 6 копійок. Так само і для патроната та працівників держорганів, які виконують функції з обслуговування. А от для державних службовців все залежить від того, проведено класифікацію посад чи ні. Якщо проведено, то з 1 січня 2024 підвищилися розміри посадових окладів, а отже січень став базовим. І знову ж таки від серпня і наразі у жовтні сума індексації зарплати становить 115 гривень і 6 копійок.
А от якщо класифікацію посад не провели, то з початку 2024 року оклади не зросли, тому базовим є грудень 2023 року. Тому приріст індекс споживчих цін рахували від січня 2024-го. У серпні він перевищив поріг і коефіцієнт індексації склав 4,3%. У жовтні зберігається такий самий показник і сума індексації становить 130 гривень і 20 копійок. І окремо слід виділити посадових осіб та службовців ОМС. Їм оклади підвищили з 3 травня 2024 року. Тому цей місяць став базовим. Наразі приріст індексу споживчих цін не перевищив поріг у 103%, тому у жовтні 2024-го право на поточну індексацію зарплати для них не настало. Але ж пам'ятайте, всі ці готові суми можна брати для повністю відпрацьованого місяця на умовах повної зайнятості. А якщо ні, то суму індексації визначаємо з розрахунку повного робочого часу, а виплачуємо пропорційно відпрацьованому часу або зайнятості. Приклад є ось у цьому відео, що в підкасті зверху та в інфобоксі внизу. І наприкінці про індексацію у наступному 2025 році. Законодавці планують її обнулити. Тож фактично маємо повторення 2024 року. І тут ми вже знаємо, як діяти. Якщо оклади працівників бюджетних установ підвищать у січні або пізніше протягом 2025 року, то саме місяць підвищення стане базовим для індексації їх зарплати. Якщо ж оклади у 2025 році не підвищать, останнє підвищення так і залишиться на рівні 2024-го, то базовим для індексації буде грудень 2024 року. На цьому сьогодні попрощаємось, але вже зовсім скоро побачимось на каналі Factor.Academy. Тож не забувайте підписатись та поставити лайк. До нових зустрічей!